Ви остання інстанція. Ми дуже сподіваємось на вашу допомогу. Такими словами нас зустріли мешканці сімейного гуртожитку, що по вулиці Комунарів. Кілька місяців понад 40 сімей, які мешкають в цьому гуртожитку, намагаються довести Слов'янському РЕМу своє право сплачувати за електрику по 28 копійок за 1 кіловат, тобто за тарифом, що діяв до підвищення. Таке право їм надає постанова Національної комісії регулювання електроенергетики за номером 343.
Требуют, чтобы мы каждый проводили себе счетчик. Не у каждого есть финансовая возможность это сделать. Значит, мы просим, так как у нас на одном счетчике 3, 4, 5 хозяевов, мы просим, чтобы на наш тариф повышения не распространялся согласно закону, который вступил с 1 февраля 2011 года. Мы хотим добиться справедливости. Энергонадзор этим игнорирует.
Мешканці кажуть, до Слов'янського РЕМу зверталися неодноразово. Спочатку їх футболили по різних інстанціях, вимагаючи то одну, то іншу довідку. Врешті-решт відіслали до Донецька.
Мы хотим добиться, чтобы не вешали на нас долги, если мы будем платить по 28,2 копейки свыше 150 киловатт.
2 дні поспіль ми намагалися отримати від керівництва абонентської служби Слов'янського РЕМу офіційний коментар з приводу цієї ситуації. Проте
То, что касается там работы Славянского РЭСа, ради бога, любую информацию мы можем дать и прокомментировать. А за другие вышестоящие организации, ну, как-то не хочется комментировать.
Нам надали копії офіційної відповіді мешканцям гуртожитку, де вказані адреса і телефон в Донецьку. А усно запропонували мешканцям альтернативу. Не хочуть звертатися до Донецькобленерго, хай звертаються до Слов'янського управління житлово-комунального господарства. Бо у Слов'янського РЕМу немає повноважень вирішувати цінові питання. Але ж закон писаний для всіх.